Багато людей підбирають шпалери для своєї кухні, орієнтуючись на оригінальне забарвлення, цікавий малюнок. Вибираючи кухонні шпалери, слід звернути увагу, перш за все, на їх практичність і надійність. Шпалери для кухні повинні бути вологостійкими і міцними, які можна легко помити за допомогою миючих засобів. Недотримання вимог до обробки приміщень може привести до небажаних наслідків. Матеріали, не пристосовані до впливів пара або ультрафіолетових променів, можуть бистро приходити в непридатність. За невеликий проміжок часу кухня може потеряти свою естетичність і охайність. У виборі шпалер потрібно звертати увагу на характеристики оздоблювального матеріалу, вони повинні бути вологостійкими, паронепроникний, стійкими до впливів ультрафіолетових променів, щільний, крім високої стійкості до рівня вологи і ультрафіолетових променів. Шпалери повинні легко митися і чиститися, не миються вироби з неміцною структурою, з наявністю об'ємного зображення, не повинні бути використані для обробки кухонних приміщень. На світлостійких шпалерах існує певне маркування, чим вище параметр, тим вища зносостійкість і довговічність даного виробу. Види шпалер. На сьогоднішній день виробники пропонують різноманітні види шпалер для кухні, фотокаталог яких ви можете переглянути на сайті або ж безпосередньо в магазині. Шпалери діляться на кілька видів: флізелінові, склошпалери, шовковий, вініловий. Вінілові вироби служать відмінним вибором для обклеювання стін в кухонному приміщенні. Вони відрізняються міцністю, вологостійкістю, можуть прослужити до 8 років. В асортименті інтернет-магазинів представлені вінілові вироби з рельєфною фактурою. Дизайнери радять вибирати ті моделі, які імітують декоративну обробку в приміщенні: камінь, тканина, дерево. Вінілові шпалери на флізеліні – це прекрасний варіант для кухонного приміщення. Вони легко клеяться і наносяться на стінку, не пошкоджуються, добре підійдуть для фарбування. Варіант з твердого вінілу є більш міцним, довговічним у використанні, не брудниться, легко миється при необхідності. Даний матеріал має мікропори, які дихають, випаровують вологу, в результаті на стінці не утворюються грибки. Якщо ви хочете придбати недорогий варіант, то перед їх нанесенням слід обробляти стіни антибактеріальними засобами. Флізелінові флізелін є натуральним, безпечним матеріалом, виконаним із спресованих волокон целюлози. Кухонні шпалери з флізеліну надійніше паперових виробів. Вони тикають, не набухають при попаданні вологи, прекрасно приховують дрібні тріщини на поверхні стіни, добре наносяться і щільно покривають стіни. Склошпалери і стеклохолст скловолокнисті шпалери є надійними, вологостійкими і довговічними у використанні, завдяки цьому вони чудово підійдуть в якості обробки стін на кухні. Даний вид являє собою міцне полотно зі скловолокна, розчин соди вапна, кварцового піску, доломіту і т.
Вони відмінно приховують дефекти в стіні, запобігають утворенню нових у порівнянні з вініловими, володіють відмінною паропроникністю, є безпечними, не викликають алергічних реакцій на шкірі людини. Під шпалерами не заведуться грибки. У кухонному приміщенні їх застосовують під фарбування, тому що даний матеріал може витримувати до 10 шарів фарбування, не втративши первинний зовнішній вигляд і структуру. Склошпалери мають привабливий і оригінальний рельєф, вони виконані у вигляді орнаментів, гілочок, різних візерунків. Для тих людей, хто вважає за краще мати гладку поверхню стіни, прекрасно підходить варіант скловолокна. Шовкографія. Шовкографія – це один з видів вінілових шпалер на паперовій основі. Верхнє покриття даного виробу оброблено шовковими нитками. Шовкографія є стійкою до вологи, зберігає свій первинний зовнішній вигляд тривалий час, не вицвітає. Для вологого прибирання миються шпалери на флізеліновій основі є кращою обробкою для кухонного приміщення. Вони легко миються, деякі види легко можна витерти вологою губкою, змиється розчином. Миються шпалери для кухні, фото яких представлені в нашій відео, чудово підійдуть в передпокій, у ванну кімнату, в коридорі. Вони є вологостійкими, міцними і зносостійкими. Лобої підфарбування, шпалери з флізеліновим покриттям, скловолокнисті вінілові, бамбукові можна повторно пофарбувати через кілька років після поклейки. Дане покриття міцне, відмінно маскує маленькі пошкодження на стіні. Шпалери підфарбування виробляються гладкими флізелінові, стеклохолст і рельєфними зі скловолокна з напиленням. Деякі види схожі на різні види штукатурки з геометричними зображеннями, візерунками. Без оригінальної і красивої обробки стін неможливо уявити дизайн інтер'єру квартири або будинку. На сьогоднішній день пропонується безліч варіантів практичних, стильних шпалер для кухонного приміщення на вибір покупців. Які шпалери підходять для кухні, вам може порадити тільки дизайнер. Які види не слід вибирати для кухні? Паперові шпалери не підійдуть для кухонного приміщення, тому що вони швидко вицвітають, вбирають різні запахи. Вони не вологостійкі, їх не можна почистити або помити через 2-3 роки обробку потрібно поміняти бамбукові. Коркові є винятком. Акрилові шпалери з рельєфним зображенням часто деформуються, вони можуть покриватися пилом. У тому випадку, коли в приміщенні об'єднані кухня і вітальня, ви можете поклеїти в зоні вітальні і їдальні паперові шпалери, а зону кухні можна обробити декоративною штукатуркою, вологостійкими виробами з оригінальним малюнком або відтінком. Як вибрати колір шпалер для кухні? При виборі забарвлення шпалерного покриття потрібно керуватися основними правилами, застосовувати можна максимум 3 тони, один з яких домінуючий, другий прилеглий до основного, а третього повинно бути зовсім небагато. Відштовхуватися потрібно також від габаритів кухонного приміщення. Світле покриття наклеювати в маленькій кімнаті, а темне В просторі не можна ігнорувати особисті переваги членів сім'ї. Забарвлення шпалерного полотна повинно створювати затишок, комфортну психологічну атмосферу для кожного з них. Універсальними є монохромні, нейтральні тони, палітра кольорів залежить від стилю оформлення кухонного приміщення. Якщо це скандинавський стиль, прийнятні холодні тони, а якщо класичний, тоді теплі, але спокійні. Хай-тек любить темну, глибоку палітру, що створює контраст зі світлою. Прованс – це дрібний орнамент і загальний світлий фон. Вибираючи шпалери для кухні, фото далі, можна орієнтуватися на популярні кольори. Білий колір універсальний, він підходить до будь-якого забарвлення кухонного гарнітура, текстилю, підлогового покриття. Білий візуально збільшує простір, але його рідко використовують в чистому вигляді. Популярним прийомом є комбінування декількох холодних або теплих тонів білого, наприклад, пряжене молоко, крем-брюле, шампанське. Якщо ви не знайшли матеріал такої колористики, його можна пофарбувати, чисто біле забарвлення краще застосовувати, комбінуючи з металевими акцентами бронзові, латунні деталі техніки або меблевої фурнітури. Сірий. Сірі шпалери для кухні хороші тим, що мають безліч півтонів і ступенів насиченості, особливо популярні мікси сіро-коричневий, сіро-блакитний, пісочно-сірий. Такий колір підходить як для маленького, так і просторого кухонного приміщення. Сірий – відмінний фон для будь-якого гарнітура. Нюанс використання цього тону в тому, що він вимагає підтримки акцентами. Жовтий. Жовтий заміщає популярний раніше бежевий. Яскраво-жовте шпалерне полотно буде служити акцентом кухонного гарнітуру нейтрального кольору, якщо його наклеїти на одній зі стін. Оформленні всіх стін приміщення рекомендується використовувати приглушений жовтий з усією палітрою його відтінків. Синій і блакитний. Темно-синій надає благородство інтер'єру, особливо при поєднанні з золотим, білим, помаранчевим. Сині шпалери добре підходять до гарнітуру з фасадами під дерево, пом'якшуючи холодність свого відтінку, але їх краще використовувати в добре освітлених приміщеннях. Сіро-блакитний відтінок додасть нотку свіжості інтер'єру, його добре комбінувати з пастельними тонами. Чорний. Зростаюча популярність стилю лофт зробила чорний колір поширеним при оформленні стін. На кухні часто використовують шпалерне покриття не чисто чорного, а графітового або антрацитового кольору при створенні акценту на стіні з гарнітуром або виділення обідньої зони. Зелений, отруйно-зелене настінне покриття вже не використовують на кухні. На зміну йому прийшли вицвілі відтінки, наприклад, жовто-зелений, світло-салатовий. Вони добре поєднуються з холодною і теплою палітрою, сірим, теракотовим, білим, бузковим кольором. Стиль інтер'єру. Пропонуємо вам ознайомитися з різними стилями інтер'єру і варіантами шпалер для них. Класичний стиль. Якщо ви хочете обробити приміщення в модному класичному стилі, то можна підібрати шпалери з елегантними смужками, кліткою, красивим квітковим орнаментом, візерунками. У класичних варіантах можна знайти великий вибір палітрі ніжних пастельних або темних відтінків, фотошпалери з імітацією історичних фресок, з малюнком архітектурних елементів у вигляді колон, бордюр також чудово підійдуть для обробки. Прованс і кантрі – колоритні шпалери на кухні, фото яких ви можете бачити трохи нижче, відмінно підійдуть для обробки в стилі прованс і кантрі. Для цього вибираються настінні покриття світлого тону з романтичним, квітковим, вишуканим принтом. Виробники пропонують вироби з витонченим малюнком, натуральними нотками, листочками, квіточками, метеликами. Шпалери для кухні в інтер'єрі в стилі кантрі з квітковими принтами, кліткою, малюнками ягід, овочів, фруктів будуть мати гарний вигляд в приміщенні. В основному це натуральні відтінки бежевого, пісочного, пшеничного, зеленого, оливкового, блакитного, гірчичного відтінку, вироби з імітацією рогожка, полотна, дерева виглядають стильно і привабливо. Поради від дизайнера. Одним з важливих правил дизайну кухні будь-якого габариту є відсутність перенасиченості інтер'єру приміщення. Рекомендується виконувати акцент на стінах або меблів. Яскраві відтінки виробів вимагають простих лаконічних кухонних фасадів. Для меблів з цікавим дизайном можна вибрати спокійні, ніжні відтінки. Відбираючи обробку стін до меблів і текстилю, слід звертати увагу не тільки на відтінок, але і на весь інтер'єр приміщення. Комбінація шпалер. Шпалери для кухні в оформленні дизайну інтер'єру можна вибирати таким чином, щоб вони гармонійно поєднувалися з меблями і побутовою технікою. Вертикальні смужки збільшують простір приміщення, поперечна смужка допомагає розширити стіни. До смугастим стін можна вибрати варіанти зі спокійним зображенням, де відтінки м'яко переходять один в одного. Комбінуючи два види виробів, рекомендується підбирати шпалери з однієї лінійки, у тому випадку, якщо вікна приміщення виходять на північ або захід, підійдуть теплі кольори жовтого, кремового, персикового, абрикосового, оранжевого, коричневого відтінку. Якщо на південь, то найкраще підходять блакитні, світло-зелені, сині, сріблясті вироби, шпалери в інтер'єрі для кухні, фото яких ви можете знайти в нашій відео, будуть виглядати чудово, якщо їх комбінувати з різними фактурами і відтінками. Комбінування шпалер на кухні допомагає усунути пошкодження стін, стелі, непропорційне співвідношення габаритів приміщення. Комбінація методом чергування смужок допоможе підняти навислий стелю, зробити його більш пропорційним. Фотошпалери в інтер'єрі. Фотошпалери є унікальним і універсальним способом обробити і перетворити кухню.
Фотошпалери на кухню найчастіше містять фруктові та ягідні мотиви, великі зображення не рекомендується заклеювати на всю стінку, тому що приміщення буде виглядати менше, ніж є насправді. Рекомендується використовувати панно в робочій зоні кухні, інші стіни краще поклеїти однотонними виробами. Фотошпалери на кухню мають такі переваги: перетворюють приміщення, збільшують візуально простір приміщення, має довгий термін експлуатації. Фотошпалери, які стилізовані під живопис, виглядають реалістично і ефектно. Фактурні моделі, які нагадують кам'яну, цегляну кладку в стилі лофт і кантрі, підкреслять стиль приміщення. Кращий вибір для маленької кухні. Оригінальним варіантом для невеликої кухні є однотонні шпалери бежевого, кремового, золотистого кольору з цікавою текстурою, невеликим зображенням. Великий малюнок візуально зменшує простір приміщення. Вузька смужка на невеликій кухні буде виглядати ефектніше, ніж широка. Слід пам'ятати, що смужка може зробити маленьку кухню менше, тому рекомендується обмежитися тільки одним акцентом на стінці. Прохолодні відтінки збільшують простір, а теплі зігрівають його. Чим менше габарити приміщення, тим вишуканіше має бути колірне рішення. Інтер'єр оформляється в одному стилі, тому що велика кількість меблевого гарнітура і елементів декора в приміщенні тут неприйнятні. Стиль повинен бути простим і лаконічним: мінімалізм, класика, хай-тек, кантрі, авангард. Застосування зональної комбінації допомагає вирішити відразу дві проблеми: відокремити робочу і обідню зони, змінити пропорції. При оформленні кухні рекомендується вибирати яскраві відтінки. Ніжні пастельні колірні рішення не сприяють появі апетиту, вони впливають розслабляючи на людину. Кухня відрізняється від інших кімнат складними умовами експлуатації: вологість, високі температури, пар, бризки жиру. Тому шпалери підбираються з урахуванням, щоб їх можна було мити, протирати, фарбувати і довго не міняти. З усіх перерахованих вище видів шпалер ви зможете легко підібрати найбільш підходящий варіант вироби в якості обробки вашого кухонного приміщення, незалежно від його площі. Фотогалерея. Фото ідеї застосування шпалер на кухню, відео. Пропонуємо до перегляду відео про вибір шпалер на кухню.